Урочисто перепоховали 24 бійців та офіцерів. Вони загинули, захищаючи українську столицю від нацистів у серпні-вересні 41-го року. Цього разу, кажуть пошуковці, у них є невеличкий шанс, що поруч із новою табличкою «Невідомі» з'явиться прізвище бодай одного з загиблих героїв.
Три спільні труни для 24 героїв і одна на усіх панахида через 71 рік після загибелі.
Юрівка та Віта Поштова в серпні-вересні 1941 року були аренами жорстоких боїв. Тут німці прорвали передній край Київського укріпленого району, радянські війська контратакували, і тому тут загинуло дуже багато людей.
Без високих гостей та військового оркестру у супроводі місцевих селян самі ж пошуковці сьогодні і почесна варта, і траурна процесія.
Кто устал, сразу говорите, вас сменят.
Їх пронесли через усе село до місцевого цвинтаря. Тут, біля вічного вогню у селі Юрівка, вже є кілька схожих могил. У кожній кілька десятків безіменних.
Все шли в бой без документов.
Пошуковці кажуть, церковна панахида та урочисте перепоховання – єдине, що вони можуть зробити для бійців 37-ї армії та Пінської морської флотилії, які захищали Київ наприкінці літа 41-го.
В основном солдаты. Это 205-й ДОТ, который сражался в окружении около 10 дней. И солдаты, которые вокруг ДОТа, тоже сражались, стояли там насмерть.
Їх подвиг і смерть вмістилися в казенний штамп «пропав безвісті».
Незабаром на Юрівському цвинтарі біля пам'ятника загиблим воїнам Другої світової з'явиться ще одна табличка – загальна, із цифрою 24.
Пропав безвісті.
Та от пошуковці зізнаються, є один медальйон.
До сих пор пытаемся прочитать, потому что он был полуоткрыт, и, ну, это занимает время, чтобы его идентифицировать.
Олександр Моторний, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.
Україні.